Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, дорогі мої діви. Для вас гороскоп на жовтень, початок, середина, кінець місяця. Дивимося, які події будуть для вас значні, які для вас будуть новини. Перша карта на початок місяця – семірка мечів. Семірка мечів – це карта обманів, обманів, хитрощів та певних маніпуляцій проти вас. Можливо, ви будете застосовувати певні маніпуляції для досягнення своєї мети, для досягнення своєї цілі. Перш за все, вам потрібно бути більш обачнішими та обережнішими, щоб не втрапити ні в яку халепу і не стати жертвою чиїхось шахрайських дій. Обережно дивіться, кому що розповідаєте, які папери підписуєте і тому подібне. Старший аркан смерть випадає далі. Це карта змін, карта трансформацій, це карта нового етапу в вашому житті. Ви досягнули нового етапу, ви досягнули нового рівня, і у вас ідуть серйозні зміни. Життя набирає нових оборотів, і у вас ідуть зміни. Але є такі моменти, де потрібно буде діяти перевіреними методами. Наступна карта, карта вісімка жезлів, швидкий розвиток подій, якісь гарні новини, можливо, важливі листи, важливі дзвінки, які змінять кардинально розвиток подій у ваших справ. Активний період, багато справ, багато роботи, але як би складно не було, ви з усім впораєтесь. Паж кубків, творча робота, робота, яка принесе радість, задоволення, гарні новини, радість та досягнення вашої цілі. Робота творча, позитивна, з гарним настроєм, приємна компанія, яка е, завжди в усьому підтримає. Шестірка кубків – це радість, задоволення, щастя, час, проведений з рідними та близькими, можливі спогади про ваше дитинство, можливо, це приємні сімейні зустрічі будуть, або зустрічі з однокласниками і тому подібне. Досить такий гарний, світлий період на вас очікує позитивних емоцій. Вирішення наболівших проблем, які давно ви не могли вирішити, які постійно затягувалися, які просто нереально було вирішити. Тут ви знайдете вихід і з усім з легкістю впораєтесь. Також ви матимете гарну можливість позбутися шкідливих звичок та навести лад у своєму житті. А також будуть нові пропозиції розпочати важливу справу, яка дасть гарний результат. Відлюдник на середину місяця говорить нам про те, що розраховувати потрібно тільки на самих себе, на свої сили. За вас ніхто краще не зробить ту роботу, яку ви так, над якою ви так працюєте.
Розраховуйте на себе, ні від кого нічого не ждіть, але й не варто закриватися від інших, від людей. Іноді потрібний час на самоті, але від всіх закриватися не варто. Будуть конфліктні ситуації, це можуть бути активні обговорення якоїсь важливої інформації в колективі, може бути в колективі конфліктна ситуація. Але саме головне – це по можливості їх уникати. А де їх не можна уникнути, звичайно, активно відстоїмо свою точку зору, але все ж таки проявляємо обережність. Помірність, в усьому тримаємося золотої середини, не конфліктуємо, не витрачаємо зайвого, не накручуємо себе, не лінимося, но й не перевтомлюємося. У всьому має бути спокій, гармонія та баланс. Буде якась важлива справа, яка в майбутньому дасть важливий результат. Фортуна на вашій стороні, вдача з вами, яка вам завжди посміхається. Якщо ви будете наполегливо працювати над тою працею, роботою, якою ви взяли на себе, то у вас все вдасться. Саме головне – це ваша наполегливість. А рицар жезлів говорить, що не варто боятися ризикувати, не варто боятися активних дій. Активні дії вам дадуть результат. А рицар мечів говорить про пошуки порозуміння, про можливі конфліктні ситуації, які вас будуть провокувати, які вас намагатимуться втягнути інші, яких також варто уникати, але де намагаються вас, знаєте, уникнути їх можна, коли вони дрібненькі і маленькі, а коли вас намагаються образити або ваших близьких, то, звичайно, ніяких уникань і конфлікту не може бути і ніякого слова. Активно відстоюємо тоді свою точку зору, але все ж таки думаємо про наслідки в майбутньому. Двійка жезлів на кінець місяця говорить про важливий вибір, який ви будете робити. Якісь будуть дві пропозиції для вас, над якими ви будете ламати голову і думати, як вам вірніше вчинити в тій чи іншій ситуації. Ви маєте зрозуміти, що це для вас щось нове, щось не вивчене, незрозуміле, і те все, що вам доведеться виходити з зони свого комфорту. Застій може виникнути в певних справах, ви будете не розуміти, як вам просуватись далі, як з цією роботою, як з цією справою впоратись. Певний застій, але взявши себе в руки, взявши свої емоції під контроль, ретельно все обдумавши і вивчивши, ви зможете просуватися вперед. А блазень говорить про можливі ризики, які ви будете е, виконувати. Також можливе обнулення всіх ваших справ під кінець місяця. Те, що планувалося, різко буде змінюватися. Повністю буде наступний місяць перепланування наступного місяця. Також якісь нові справи, справи, які будуть досить ризиковані. Тому обачність варто проявляти. Колісниця – це поїздки, це можливі подорожі, це активні дії, це багато справ, які будете постійно в русі, з якими будете в русі. Але якщо будете триматися чіткого плану, від нього не відхилятися, то ви матимете успіх та реалізацію ваших планів. А зірка говорить, що якщо ви не будете зважати на те, що говорять інші, а будете активно йти до своєї мети, до своєї цілі, то ваші мрії обов'язково здійсняться. І ви проявите себе. Взагалі зірка – це дуже гарна, гарний знак в розкладі, яка говорить про реалізацію ваших планів, про ваш успіх, про ваші творчі здібності, про ваші здібності, які ви навіть не здогадувались, які у вас проявляться. А туз пентаклів дає нам перспективи, дає нам можливість, вдача з нами, вона вам посміхається і ви можете реалізувати себе, реалізувати свої плани. Вам випаде гарна можливість виправити багато своїх помилок, своїх проблем та реалізувати себе в якійсь важливій справі. Якщо ви не будете боятися, якщо ви активно за цю справу візьметеся. Знаєте, саме головне – це дія, і все обов'язково вдасться. Підвівши підсумок, можна сказати, що на початку місяця варто проявляти обережність, варто діяти тільки перевіреними методами і проявляти обережність, щоб не стати жертвою чиїхось шахраїв. Все швидко вирішиться, які б проблеми не виникали, ви знайдете відповіді, отримаєте якісь важливі звістки та важливі новини, які вас порадують і дадуть можливість просуватися вперед, дотримувати якісь такі задоволення від якоїсь певної роботи, яку ви будете робити. Якусь таку творчу, гарну, якісь радісні звістки, які дуже-дуже потішать. А також буде можливість провести час з рідними, з близькими, своїми дітками, провести час, можливо, зустрітися з давніми друзями або з однокласниками та згадати своє дитинство, як ви раніше проводили час. По тузу мечів ви зможете вирішити складні наболівші питання, ті питання, які давно не могли реалізувати. Та зможете навести взагалі лад в своєму житті та випаде перспектива якоїсь важливої справи для вас. Якщо ви за неї візьметеся, матимете успіх. В середині місяця розраховуємо тільки на себе, уникаємо конфліктів, тому що конфлікти будуть, по можливості їх уникаємо. Взагалі середина місяця для вас буде значна, три старших аркана, в якій говорять про те, що конфлікти вам не потрібно, вам потрібно спокій, гармонія та повен баланс у вас в вашому житті та вашій душі. Без конфліктів, без зайвих витрат, без зайвої метушні, спокій та гармонія. Вдача з вами, у вас все вийде, всі ваші плани реалізуються. Саме головне не боятися йти вперед, не боятися е, складностей, які впереді виникають. Да, можуть виникати ще конфлікти, вас намагатимуться втягнути в якийсь конфлікт, вам будуть просто заздрити і намагатимуться цим самим нашкодити. Але якщо ви будете обдумано просуватися вперед, то все у вас обов'язково вдасться і ви себе реалізуєте.
І спроба відстоювати свою точку зору, а свої дії у вас буде досить успішна. В кінці місяця у вас будуть якісь певні рішення прийматися, важливі для вас. Ви будете думати, як просуватися далі, прийматимете значне рішення, яке вплине на майбутнє. Рішення, знаєте, в тої справи, за яку ви ніколи не бралися, яка для вас нова, в якій ви погано розумієтесь. Вам потрібно все ретельно обдумати і зважити всі за і проти. Буде певний застій у справах, буде певне нерозуміння, певний такий емоційний дисбаланс. Але взявши себе в руки, ви зможете багато чого вирішити, тільки якщо візьмете себе в руки. Бажано за нові справи, звичайно, не братися в кінці місяця, але якщо їх не уникнути, то ретельно все обдумати та уникати великих ризиків, а триматися чіткого плану, тільки тоді ви зможете багато чого досягнути. І не бійтеся, що скажуть інші, не бійтеся про плітки, які будуть про вас розпускати. Саме головне – це ваша мрія, це ваша ціль, ціль і йти до неї. Е, взагалі, проявити себе в тій сфері, в якій ви ніколи себе не проявляли, досить активно та успішно. Е, і ваша наполегливість, вона вам в усьому допоможе. І взагалі зірка – це дуже гарний знак в розкладі, яка віщує нам успіх та досягнення наших цілей. В кінець місяця для вас буде занадто такий досить важк... значний. Тут випадає чотири старших аркана, причому підряд, які говорять про те, що вийшовши з емоційного дисбалансу, уникнувши великих ризиків, ви зможете досягнути успіхів, це перемоги та реалізації ваших планів у здійснення ваших мрій та бажань. А на кінець відкривається туз пентаклів, який говорить про удачу, про успіх, про те, що за що ви будете братися, особливо в фінансових питаннях, у вас все реалізується, вдача на вашій стороні, ви зможете багато чого втілити в реальність. Ви зможете отримати якісь нові пропозиції, якісь нові проекти. Також, якщо були якісь певні конфлікти із певними особами, то ви будете йти на примирення, можливе примирення із вашими кривдниками. Взагалі, це карта благополуччя, яка говорить, що м- благополуччя воно не проходить просто так. Для цього потрібно прикласти максимум зусиль, використовуючи подаровані вам можливості, подаровані вам шанси. Тому не упускайте гарних можливостей, а беріть все по максимуму. Карта принесе вам радість, задоволення, щастя та фінансові успіхи, та певне визнання, та також емоційну стабільність, яку нам постійно, яка нам е, потрібна, особливо в середині місяця. Все у вас вдасться, вам все під силу, вас, місяць для вас досить значний. І якщо ви е, зможете активно себе проявити, уникнути зайвих емоцій, емоційних таких якихось всплесків, зайвих конфліктів, не будете розкисати, уникнете зайвих ризиків, будете обдумувати свої дії, свої кроки, то ви зможете себе реалізувати в важливій справі. Бажаю всім гарного місяця, гарних новин і перш за все це миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!